Деколи стається таке, що трансляція з гнізда лелеки Грицька переривається. Чи то через збій в мережі, чи то через вимкнення електроенергії. Ми намагаємося якнайшвидше поновити її. І от одного разу після поновлення застали таку картину. Двоє наших лелечат, які закільцьовані, стоять з краю гнізда, а посередині лежить третє. Опустило голову, розпластало крила. Зразу спало на думку, може, це Юстинка нарешті повернулась. Вона уже кілька діб не з'являлася в рідному гнізді. Хоча й не дивно, ця бешкетниця уже не раз кудись завіювалась. Але ж ні, мабуть, хтось чужий. Діти Грицька агресивно ставляться до цього пташеняти, не дають і голову підняти. Від стусанів його рятує лише поза упокорення. У тваринному світі, у зграях із жорсткою ієрархією, тварин, які перебувають на нижчих щаблях системи, саме повне упокорення, повна відсутність навіть натяку на самозахист рятує від агресії з боку сильніших тварин. Такий спосіб виживання. Юстинка, меншенька з Грицькових пташенят, також деколи зазнавала стусанів від старших. Особливо у ті часи, коли всі пташенята вже вилетіли і поверталися у гніздо зі зграї. Але вона ніколи не лягала всередині гнізда, не відповідала на стусани, але і не демонструвала позу повного упокорення. Так хто ж це до нас прилетів? Лише за кільцями ми можемо 100% впізнати своїх. Орнітологам часто складно дочекатись того моменту, коли лелека продемонструє ноги. От і нам доведеться почекати.
Складно чекати у кущах з біноклем, коли ти не можеш поворухнутися, а над вухом дзищить комар, а другий вже вп'явся. Добре, що ми не орнітологи. Ми можемо просто взяти і вирізати хвилинку. Ідуть двоє дітей, лелеки занепокоїлись. Таки нема кільця. Пташеня чуже. А ми десь сподівались глибоко в душі ще раз побачити бешкетницю Юстинку. За кілька хвилин воно повернулось. Видно, що повернулось у нерідне гніздо. Почувається невпевнено. І все-таки, якщо ти 2 місяці свого життя провів у гнізді, то саме в гнізді почуваєш себе у безпеці. Скоро ніч, і якщо заблукав, якщо не можеш знайти дорогу додому, то треба попроситися до добрих людей, до добрих лелек. Для орнітологів ночівля лелечат у чужих гніздах не новина. Зараз, наприкінці літа, коли вони формують зграї і кочують в околицях своїх сіл, деколи блудять, не можуть знайти дорогу додому, а для того, щоб провести ніч, просяться до сусідів. Звичайно, їм не дуже раді. І все ж, в цілому, для виживання популяції варто дати прихисток і чужакам. Наприкінці гніздового сезону, коли такі зайди не становлять небезпеки ні для яєць, ні для пташенят, до них ставляться більш толерантно. Прояви агресії з боку хазяїв більше символічні, для годиться.
Хоча й спуску незваним гостям давать не можна. Нещодавно зграя чужих лелек зайняла гніздо Грицька і навіть наших прогнала. Про це є окреме відео на каналі. От і стемніло. Схоже на те, що зайду не проженуть, виділили йому шматочок гнізда, хай ночує. Як то відреагує на нього хазяїн лелека Грицько? Грицько вдома не ночував. З'явився аж під ранок, коли зіпсувалась погода, знявся вітер. Свої, за звичкою, прикинулись маленькими, давай випрошувати їсти. Але треба ж розібратися, хто це? Хто це з'явився у нашому гнізді? Грицько оцінює ситуацію. Чуже знову прийняло позу упокорення. Свої на нього й уваги не звертають, просять їсти. Отже, вони мирилися, не сварилися. Але варто зайді зіпнутись на ноги, хазяїн гнізда швиденько вказав йому на його місце.
Схоже, що збуджені появою батька пташенята виявляють більше агресії до малого, ніж старший лелека. А зайда проситься під захист дорослого. Ну, Грицько дав символічного стусанця, та на цьому все й закінчилось. Уже й сіріє. Лелекам рано треба вилітати на полювання, поки їх потенційні жертви ще не нагрілися і не здатні швиденько тікати. Грицько всім своїм виглядом демонструє, що сніданку не буде. Незабаром він полетить. Зайду залишає. Дали пташеняті переночувати у нашому гнізді. Може, десь хтось так і нашу Юстинку прихистив. Я не впевнений, чи такі прояви поведінки лелек можна трактувати як альтруїзм. Швидше, як толеранцію. Але така найменша, мінімальна допомога сприяє успіху популяції.